Ситуації?
Ну, здебільшого люди повертаються в ті населені пункти, хоч навіть вони були зруйновані вщент, це я казав там про Потьомкіно і інші населені пункти, які знаходяться подалі від узбережжя Дніпра, але є випадки, коли люди повертаються і в сам обласний центр, і в свої населені пункти, навіть там, навіть в ті, які перебувають під постійними обстрілами, тому що вже більше ніж півтора року фактично триває повномасштабна війна, і вже більше року, як деокупована правобережна частина Херсонщини і сам обласний центр, і навіть ті люди, які евакуйовували вже після визволення Херсона, і вже рік не змогли адаптуватися на новому місці, а підняття орендних ставок за квартирами в більш безпечних містах нашої країни змушує людей повертатися, навіть незважаючи на безпекову ситуацію в місті, місто Херсон, тому що допомога внутрішнім переселенцям не дозволяє навіть покривати витрати на орендоване житло і адаптуватися і прожити. Тому деякі люди вважають, що ну, хоч і важко, хоч і складно, хоч і небезпечно, але все ж таки будемо повертатися додому. І саме тут дійсно на сьогоднішній день стоїть, ну, дві задачі: або все ж таки облаштовувати умови для людей в містах більш безпечних і забезпечувати інтеграцію в цих регіонах, або забезпечувати житлові умови якраз і в обласному центрі, і населених пунктах, куди повертаються люди. На сьогоднішній день, незважаючи